До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Покой сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, теплом милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Вітаю, дорога церкво! Кожна людина має те, чим цінує. Є щось, чим я ціную, чимось цінуєте ви. Водночас є речі, які ми не цінуємо. А про деякі речі ми просто забуваємо. От було в нас весь час світло, і ми про нього навіть не думали. От і добре. Але як тільки починається відключення, ми зразу відчуваємо цю нестачу.
Часто ми усвідомлюємо цінність чогось лише коли втрачаємо його. Але є речі, які ми повинні цінувати завжди і не забувати про них. Сьогодні хочу читати з вами уривок з Євангелія від Луки. Це буде Євангелія від Луки, 7 розділ з 36 віршу. Євангелія від Луки, 7 розділ з 36 віршу. Читаємо. Один із фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу, а жінка, яка була в місті, грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми, обтирати волоссям своєї голови і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував та й казав: коли б він був пророком, то знав би, хто <clears throat> і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: кажи, вчителю. Були в одного лихваря два боржники. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме? <clears throat> У відповідь Симон сказав: думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на ноги не дав. А вона слізьми пролила мені ноги і волоссям своїм отерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи війшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати собі, хто ж він, що й гріхи прощає. Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, йди в мирі.
Ми прочитали історію про двох людей, які почули про Ісуса. Симон, фарисей, і жінка, як вона описана, грішниця. З першого погляду вони ніби обоє цінували Ісуса. Адже фарисей покликав Христа в свій дім, запросив його до столу, а жінка, вона омила ноги Ісуса своїм волоссям, чим також виявила надзвичайну шану. Ну, ніби все класно. Обоє цінують Ісуса. Але фарисею не подобається чомусь жінка і те, що вона робить. Він думає, як така, як вона, може мати діло з Ісусом? Лише дивлячись на мотиви цих людей, ми зможемо зрозуміти, <clears throat> чому фарисею не подобається грішниця. Фарисей, він не хоче бачити цієї грішниці біля Ісуса, бо в його очах вона псує його репутацію. Адже ж Ісус – це великий пророк, людина вищого релігійного суспільства. І зараз він у домі іншої важливої людини, Симона, такого собі фарисея. І що тут з ними може робити ця грішниця? Насправді Симон, він цінує не самим Ісусом, а лише його репутацією. Йому подобається, що така собі популярна на той час особа є в нього вдома. Натомість жінка, як тільки почула про Спасителя, вона побігла до нього, вона віддає йому все, що тільки має. Їй не потрібна з цього ніяка вигода. Вона просто почула про Месію і біжить до нього. Вона любить, як пише Ісус, вона сильно любить, бо Спаситель прощає її гріхи. Хоча вона знає, що не заслуговує на прийняття Ісуса. Це цілком ніби зрозуміла історія. Але Біблія – це не книга, яку треба просто читати. Це Слово Боже, яке треба втілювати в своє життя. Я хочу, щоб кожен з нас задумався над своїм ставленням до Спасителя. Яке моє відношення до Ісуса, який помер за мене? Я, як Симон, цілком собі самодостатня людина. Ісус мені не треба. Хіба там лише як засіб для підвищення моєї репутації.
Чи готовий я визнати всі свої гріхи і, як ця грішниця, припасти в ноги Ісуса, цінувати Бога по-справжньому? Як написано в 4 розділі Євангелія від Івана, любити Бога, бо Він полюбив нас перший. Чи готовий я віддати все заради Ісуса? Це те, над чим треба думати кожному з нас. Чи ціную я Ісуса і прощення, яке Він мені дарує? Амінь.